Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Я поки що не побачив е, там е, демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно називати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там, неодноразово там був. Я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво розуміли всі ці виклики. Ми не можемо втратити найсміливіших людей, потужних людей, їх моральний стан. І я їм дякую за цю стійкість, але тим не менш, якщо ми говоримо про додаткові сили мобілізаційні, ми повинні знайти демобілізаційні процеси, і це буде повинно виконано бути предметно, з конкретикою і з великою повагою.